Виконуємо номер шістсот сорок сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть многочлен на множники. Приступаємо до виконання. Згрупуємо наші одночлени. АХ додамо АY і шість ікс додамо шість ігрек. Винесемо за дужки спільний множник А. В дужках маємо х додати y. Винесемо за дужки спільний множник шість. В дужках маємо х додати y. Як бачимо, у нас з'явився знову спільний множник, це сума х і y, яку ми також виносимо за дужки. В дужках буде а додати шість. Завдання друге. Згрупуємо наші одночлени. п'ять ем віднімемо п'ять ен і пе ем віднімемо пе ен. Винесемо з перших дужок спільний множник п'ять за дужки. В дужках буде m відняти n. З других дужок спільний множник p за дужки. В дужках буде m відняти n. І, як бачимо, знову у нас з'явився спільний множник m відняти n, який ми виносимо за дужки. В дужках буде п'ять додати p. Завдання третє. Згрупуємо наші одночлени. дев'ять пе додамо дев'ять ен і ем ен додамо ем пе. Винесемо з перших дужок спільний множник дев'ять за дужки. В дужках буде p додати n. З других дужок спільний множник m за дужки. В дужках буде n додати p. Від перестановки доданків сума не зміниться, тому поміняємо місцями наші доданки у других дужках. І тепер маємо знову спільний множник p додати n, який ми виносимо за дужки. В дужках буде дев'ять додати m. Згрупуємо наші доданки, одночлени АБ додати АС і мінус Б відняти С. Винесемо спільний множник А із перших дужок за дужки. В дужках буде Б додати С. Винесемо мінус один спільний множник за дужки. В дужках буде Б додати С. І тепер, як бачимо, знов з'явився спільний множник. Це сума Б і С виносимо за дужки. В дужках буде А відняти один.
Згрупуємо наші доданки. один додамо b і мінус by віднімемо y. Винесемо одиницю з перших дужок, а з других мінус y. В дужках буде b додати один. Від перестановки доданків сума не зміниться, тому поміняємо наші доданки у перших дужках місцями. Як бачимо, у нас з'явився знов спільний множник, це b додати один, який ми також виносимо за дужки. В дужках буде один відняти y. Згрупуємо наші доданки. М А додамо два а і мінус два ем віднімемо чотири. Виносимо спільний множник а за дужки. В дужках буде m додати два. І виносимо спільний множник мінус два за дужки. В дужках буде m додати два. І тепер спільний множник m додати два також виносимо за дужки. В дужках буде а відняти два. Номер шістсот сорок сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка шість із підручника Математика сім виконано.